Хто послухав, скаже: класна ідея, ми будемо працювати, будемо з собою все робити, що тільки можна і не можна. А хтось, звісно, не зможе так робити, тому що в нього немає волі. Можливо, присутність на курсах допоможе підсилити цю волю. Зрештою, які б ви поради дали людям, які кажуть: та, в мене нема сили волі, я не можу, я зриваюся, і це не про мене, це про тих, хто має силу волі. Що зробити, як набути цю силу волі?
Знаннями, знаєте, залежність знімається знаннями про алкоголь. Якщо ти отримуєш знання, і ти усвідомлюєш ці знання, і потім ти їх впроваджуєш, і кожен день починаєш розуміти, що воно тобі не дає нічого доброго, а тільки зло, то ці знання міняють свідомість. А воля, вона тільки обслуговує звичку. Бо тому що ти завжди приймаєш рішення, труїться, не труїться. Щоб прийняти оце вибір зробити, то тобі треба, так, на одну терезу ти вже маєш, що це нічого поганого, а дай на другу терезу, дай, чим вона шкідлива. І якщо вона переважить, от тоді воля буде виконувати нову функцію. Знаєте, вона міняється. У кожної людини, той, що скаже, що слабовольний, та ні, в алкоголіка, ви знаєте, яка воля сильна. Це кожен день піти в магазин, купити оцю собі черчину і в себе влити, то це сильна воля. І ця воля обслуговує цю звичку алкогольну. Тому воля всіх є. І Бог нам дав кожному людині волю. Але щоб право вибору правильно зробити, треба дати більше знання. Тому треба в школах запроваджувати уроки тверезості. І з першого класу по 11 клас, чи зараз буде по 12, і плюс і в університетах, в інститутах, всюди повинні бути оці наука ця, для того, щоб люди формували цю здорову звичку жити тверезо, танцювати тверезо, співати тверезо. Ми коли збираємося нашою організацією і Новий рік справляємо, ну це до війни, розумієте? І Новий рік цілу ніч танцюють, співають, без отрути, і всі веселі, здорові, посміхаються, жартують, а рано ще роблять пробіжку на 1 січня, знаєте, так їдуть і показують, як можна здоровецьким духом, тілом жити на всі сто і радіти цьому життю, і Новий рік зустрічати в тверезості, а не в отруєному стані, а потім цілий рік ти ото і починаєш далі, думаєш, йой, а болячок скільки? Один алкоголь дає 150 болячок. Ви чуєте, скільки виникає різних всяких, від яких потім ти працюєш на аптеку. Чуєте? Спочатку працюєш на алкоголь, а потім на ту аптеку. Ну і життя, яке в себе стає. Ну це ненормально.
життя. І тому багато, молоді багато, ті, які ще не пробували, але хочуть знати, що таке, ну знаєте, бо курси називають формування тверезих переконань. І коли в тебе будуть тверезі переконання, це, я хочу сказати, гарантія, а можна сказати, страховка, що ти ніколи не станеш наркоманом. А у нас, бо алкоголь – це наркотик, нікотин – це наркотик, і різні хімічні теж наркотичні речовини, їх дуже багато, їх біля 3000 є, від яких вони дають залежність, і людину можна підсадити, будь-що сказати, програмка зайшла, і вона працює, і все, і з тебе витягують гроші, гроші. Твоє здоров'я нікому не потрібно, тільки тобі. Якщо ти захочеш його берегти, бо тіло – це твій храм Божий, і ти його повинен не в сміттєвий бачок перетворювати, що в себе туди пихати, кидати, а потім воно ніяк воно, і потім уходить, всихає, бо в першу чергу це нервова система і мозок руйнується, і все, і людина стає овощем, розумієте, ніяка.